Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Едмунд Гілл Суейн. Рокарій. Сад вікарія Стоунграунда простояв у огорожі вже понад 7 століть, і нікому навіть на думку не спадало, що хтось наважиться зазіхнути на це чи не священне володіння. Натяки на те, що сад може бути переданий в інші руки і при цьому не спричинить прокляття на нового власника, змушуючи його усвідомити блюзнірство свого вчинку і скоріше здати назад, стали чути лише в пізніші, віддані нововведенням часи. Мають рацію чи ні ті, хто це стверджував, ми дізнаємося пізніше. З колишніх оповідань можна зробити висновок, що на недоторканість саду покладалися всі, як добрі люди, так і недобрі. І ось вам нова історія, по-своєму надзвичайно незвичайна. Спочатку непогано було би описати ту частину саду, яка досі тут не згадувалася. Це ділянка, що примикає до західного кордону, де під пологим косогором тече, а вірніше стоїть, струмок, швидше схожий на ставок. Місцеві жителі називають його Рудним. На всьому своєму протязі він є західним кордоном саду. На берегах гніздиться шотландська куріпка, трапляється і зимородок. У наші дні, на жаль, вже не часто. У самому центрі західного краю тиснуться один до одного кілька високих в'язів, до них сходяться всі садові стежки. Під деревами влаштований земляний насип, а на ньому рокарій – велике каміння, яке нещодавно заросло папороттю. Містера Батчела, поціновувача правильних садів, ця неакуратна картина давно вже бентежила. Там і там у його саду природний безлад поступався місцем чітким лініям регулярного парку, і знаходилося багато тих, хто не вважав це зміною на краще. Проте містер Батчел був вірний собі і наміру у належний термін знищити рокарій. Йому було незрозуміло, чого заради під деревами спорудили цю увінчану камінням гірку. Сонячні промені сюди не потрапляють, і з рослин укорінюються лише грубі і некрасиві. Влаштовувач всього цього, хто б він не був, керувався або своїм неосвіченим смаком, або цілями, які залишалися для містера Батчела загадкою. І ось одного разу на початку грудня, коли сад готували до зими, містер Батчел за допомогою садівника почав переносити каміння в інше місце.
Ми говоримо це, звичайно, в умовному сенсі. Навряд чи хтось із читачів не прозріє ту істину, що каміння почав переносити садівник, а містер Батчел стояв поряд і відпускав зауваження, що представляють сумнівну цінність. Власне, всі сили містера Батчела були зосереджені в голові, а не в руках. І те, що в нього самого називалося допомогою, садівник зі своїм підручним у вільній обстановці позначали зовсім інакше. Більшість каменів, які садівник скочував з гірки, містер Батчел не зміг би навіть зрушити з місця, але незабаром він забув про їхню величину і вразився їхньому вигляду. Будучи завзятим любителем давнини, він весь перетворився на очі. Каміння скочувалося одне за одним, являючи погляду то капітель колони, то уламок рельєфної арки або віконного середника, то ще якийсь фрагмент церковної будівлі. Раз у раз містер Батчел кликав садівника вниз, щоб той склав уламки разом, і незабаром на стежці виникло кілька ділянок аркади. Камені, що не один вік лежали порізно, знову утворювали єдність, і містер Батчел, потираючи руки в радісному хвилюванні, оголосив, що коли рокарій буде остаточно розібраний, очам з'являться найголовніші краси храму, що колись існував. Садівник відчував до подібних предметів менш сильний інтерес. «Треба б акуратніше лопатою махати», – зауважив він, – «а то ось-ось і на орган натрапимо». Вони прибирали камінь за каменем, поки не розібрали всю гірку, і основної мети містера Батчела було досягнуто. Яким чином уламки були ретельно розподілені та використані в інших частинах саду, всім відомо. Зараз це нам не важливо. Однак одну деталь ми не можемо залишити без уваги. Коли від гірки нічого не залишилося, на очах виявився великий і міцний тисовий кілок, вочевидь дуже старий, але цілий. Навіщо він тут знадобився, було незрозуміло, але вбитий був на совість, тож як не намагався садівник один чи вдвох з містером Батчелом, якщо це не все одно, його висмикнути, кілок навіть не ворухнувся. Кілок не псував вигляд і видаляти його було не обов'язково, але тут садівник вигукнув: «Акурат те саме, що нам треба для помпи». Кілок настільки явно був тим самим, що відразу було вирішено так чи інакше витягти його з землі. Помпа була невеликим залізним насосом, ним користувалися, щоб качати воду з рудного. Його кілька разів переносили з місця на місце, але ніде він не тримався. Сам насос був цілком справним. Справа зводилася до нісенітниці. Качали воду здебільшого юні помічники садівника. Енергія у них била через край, зірвати насос із основи їм нічого не вартувало.
Одного разу садівник працював півдня, прикріплюючи насос до стовпа, але працівники за 2 секунди стовп розхитали. З тих пір неприємності з насосом траплялися чи не щодня. Садівник все більше побоювався уславитися горе Теслею, а тому чи варто дивуватися його вигуку? Це те саме. Такого доброго кола він ще не тримав у руках, і було очевидно, що надійнішої опори не знайти. Так, погодився містер Батчел, це те саме, але як його витягти? Подібні запитання завжди вселяли в садівника бажання діяти, і замість відповіді він негайно взявся за лопату. Містер Батчел, як завжди, спостерігав, роблячи часом непотрібні підказки. Незабаром він замість чергової підказки кинувся до садівника і схопився за лопату. Там мідь, хіба не бачите? Промовив він квапливо. Кожен, кому траплялося копати землю, знає, як багато в ній буває приховано. Працювати лопатою – монотонна робота, але все окупається надією на якусь несподівану знахідку. За цими надіями туманно маячить мрія про скарб, тому садівник, спостерігаючи, як схвильований містер Батчел цінною для нього знахідкою, приготувався побачити щось цінне для звичайної розумної людини. Де мідь, там і срібло, а де срібло, там і золото. Він зазирнув у прокопану яму, придивляючись до всього, що могло виявитися круглою монетою. Незабаром садівник зрозумів, що привернуло увагу містера Батчела. На поверхні кола поблискувала подряпина. Очевидно, від лопати. Це справді блищала мідь, проте садівник відчув себе обдуреним і ладен був знову взятися за роботу. Така мідь, якщо й викликала в нього інтерес, дуже слабкий. Містер Батчел опустився навколішки. До кола цвяхами було прибито невелику, неправильної форми мідну пластину. Містер Батчел легко її зірвав і за допомогою тріски очистив від землі. Підвівшись на ноги, він розглянув свою знахідку. На пластині виднівся напис, цілком виразний. Спрацьована вона була грубо, цвяхом і молотом, і була послідовністю глибоких вибоїн у металі. Літери складалися в наступний текст: «Кіл не виймати. 1 листопада 1702 року». Проте містер Батчел якраз і намірився вийняти кіл, і металева пластина, яку він тримав у руках, була цікава переважно тим, що вказувала, як довго цей кіл простояв у землі. Містер Батчел припустив, що натрапив на давній межовий знак. Як вже говорилося, поблизу нинішнього лужка містера Батчела було виявлено колодязь. Це свідчило про те, що в давнину план його володінь відрізнявся від нинішнього.
Містер Батчел ставив для себе низку завдань з вивчення старожитностей, одним з яких, хай і не найголовнішим, було розібратися в колишній розбивці ділянки та її описати, і місце розташування кола, як він збагнув, могло послужити йому чималу службу. Він твердо переконався, що ця віха ставилася до західного кордону саду і найімовірніше вказувала, де починався сад і закінчувалася давня гужова дорога, яка заради зручності сполучення залишалася нічийною. Садівник тим часом робив свою справу. Не без зусиль він видалив камені та глину, завдяки яким кіл і тримався так міцно. Почало темнішати. Годинник на відстані пробив 5, але садівник все працював. О 5-й він зазвичай йшов додому, його робочий день починався рано. Однак садівник був не така людина, щоб кинути на півдорозі завдання, коли кінець уже близький, і він продовжував орудувати киркою, час від часу перевіряючи кілок на міцність. Кіл, звичайно, почав піддаватися. Верхівка вже ходила ходором, відхиляючись на 2-3 дюйми. Садівник виймав каміння і відколупував нове. Раптом кирка брязнула об залізо. Виявилося, що це іржавий ланцюг. Чого тільки сюди не жбурляли, зауважив садівник, вивільняючи ланцюг. У сутінках його важко було розгледіти. Містер Батчел тим часом взявся за посильне завдання – розгойдувати кіл. Коли кіл уже ледве тримався, садівник поклав свій інструмент і приєднався до господаря. Спільними зусиллями вони досягли свого. Кіл був витягнутий назовні. З'ясувалося, що кінець у нього дуже довгий і гострий, через що кілок і сидів так міцно. Садівник відніс його до помпи, щоб потім використати, і приготувався йти додому. Він сказав, що завтра встановить кілок у новому місці і зміцнить помпу так, що жодним юнакам ні за що не розхитати її. Він поділився також деякими задумами щодо ціпка, якщо він виявиться досить довгим. Садівник вирізнявся винахідливістю. Його господар тільки дивувався, як спритно він знаходить нове застосування для нікчемних предметів. Містер Батчел, як було сказано, цінував правильні сади, і всякі кустарні пристосування аж ніяк не тішили його погляд. Нещодавно йому попалися на очі старі газові труби, прилаштовані як підпірка для декоративної квасолі, і він не хотів залишати в розпорядженні садівника такий скарб, як іржавий ланцюг. Але пояснив він свій намір інакше, не погрішивши при цьому проти істини. Ланцюг потрібний був йому самому, не те щоб він збирався якось його використовувати з вигодою для себе. Проте ланцюг, похований у землі 1702 року, неодмінно слід було вивчити. Людина з антикварними схильностями не могла пройти повз таку старовину.
Коли садівник відійшов, щоб віднести кілок до помпи, містер Батчел помітив, що ланцюг ні на чому не тримається. Земля довкола була обкопана. Велівши садівнику назавтра принести йому ланцюг, містер Батчел з ним розпрощався і вирушив додому. Можна подумати, що я говорю про дрібниці, але всім читачам слід намотати собі на вус, що дрібниць взагалі не буває. Предмети та події здаються нам звичайними, тільки коли ми розглядаємо їх окремо. Якщо ж придивитися до їх взаємозв'язку, часто виявляється, що найменша дрібниця перевершує за важливістю все інше. Ось і дріб'язкові клопоти, так ми їх іменуємо востаннє, які займали того вечора містера Батчела і його садівника, призвели до наслідків, викладених нижче словами самого Батчела. Однак дотримуватимемося хронології. В даний час містер Батчел перебуває вдома, садівник теж повернувся до своєї родини. Кілка вийнято з землі, яма з ланцюгом на дні не закопана. Того вечора містер Батчел обідав у гостях. Чоловік він був добродушний, співрозмовник у чомусь по-своєму цікавий, і тому найвидніші родини, що жили по сусідству, були зовсім не проти того, щоб він час від часу поділяв їхню трапезу. Поспішаємо зауважити, що містер Батчел не належав до тих гостей, чий апетит суттєво позначається на коморі чи винному погребові господарів. Він любив портвейн, але тільки високої якості та в малих кількостях. Отже, повернувшись зі званого обіду, він ніколи не відчував тяжкості ні в тілі, ні в голові. Часто в таких випадках він сідав за якусь роботу, яка потребує великої ретельності. Його письмовий стіл ніколи не пустував. Зазвичай там лежала якась незакінчена стаття чи багато місцевих журналів. Твори замінювали йому відпочинок. Стаття чекала, поки в автора з'явиться дозвілля, і містер Батчел частенько помічав, що ніколи йому так не вигадується, як о перших годині півтори після званого обіду. У цей вечір містер Батчел обідав у сусіда, відставного офіцера, і повернувся додому приблизно за годину до опівночі. Вечір пройшов не так приємно, як завжди. Йому довелося вести до столу молоду даму, яка надто наполегливо тримала в облозі його питаннями щодо старожитностей. По-перше, містер Батчел не любив на дозвіллі розмовляти на професійні теми. А по-друге, бентежився в суспільстві молодих дам, оскільки, як він здогадувався, вони за своєю природою не могли високо цінувати його компанію. Будучи з ними нескінченно схвильованим і радіючи їхньому суспільству, він усвідомлював, що нічим не може їм відплатити. Між його життям та їх не було нічого спільного. І він остаточно зникав, коли з'ясовувалося, що його намагаються використовувати як ходячий довідник. Тобто розлюднюють, як він висловлювався.
Того вечора юна леді, визначена йому в сусідку по столу, мабуть, на власне прохання, якраз і перетворила його на ходячий довідник, і містер Батчел повернувся додому трохи засмучений, але водночас немало здивований. Незадоволений він був тим, що втратив можливість взяти участь у спільній розмові, можливості не настільки вже й частої, і тому подвійно втішної, а здивувала його невідповідність між наймолодшою леді, веселою і безтурботною, і обраною нею темою бесіди. А говорила вона ні про що інше, як про способи поховання. Закурюючи люльку і опускаючись у крісло, містер Батчел почав згадувати цю розмову. Чи то дама присвятила цьому предмету чимало роздумів, чи то, і це здавалося містеру Батчелу більш правдоподібним, щось про нього читала і наполовину забула. Він пригадував її запитання та свої відповіді, за допомогою яких намагався відвести розмову до якоїсь приємнішої теми. Ось, наприклад, вона. «Скажіть, а чому небіжчиків іноді ховали на перехресті доріг?» Він. «Ви бачите, освячені місця поховання ревниво охоронялися, а тому злочинців позбавляли права лежати в оточенні добрих християн. Тому близькі злочинців влаштовували могилу біля перехрестя під придорожнім хрестом. У поїздках Шотландією мені доводилося бачити хрести». Захопити молоду леді до Шотландії не вдалося. Вона чіпко трималася за вибрану тему. Вона. А чому покійників почали ховати у трунах? У нашій заупокійній службі нічого не йдеться про труни. Він правильно, почасти труни узвичаїлися через забобонну виставу. Ніби тіло треба кудись укласти, а то воно прийметься, як батько Гамлета, розгулювати по землі. Ви знаєте, напевно, що мерця завжди виносять за поріг вперед ногами, вказуючи тим самим, що він іде без повернення. Знаєте ви і те, що на могилу ставлять зазвичай важкий надгробок. Там трапляються іноді дуже цікаві епітафії. Але молода леді і тут не піддалася. Вона змусила містера Батчела розповісти і про інші прийоми, за допомогою яких духів міцно приковують до місця їхнього ув'язнення, оберігаючи тим самим спокій живих. Насамперед її цікавило, як роблять з тими, хто за життя виявляв схильність до насильства та порушував закон. Словом, незвичайна молода особа. Бесіда про те освіжила пам'ять містера Батчела, і він, подумавши, що тема справді не позбавлена інтересу, надумався пошукати в парафіяльних книгах записи про незвичайні поховання. Дивно, чому це не спадало йому на думку раніше. Але на якийсь час він відвернувся від цих думок і, оскільки в небесах стояв повний місяць, вирішив докурити люльку зовні, в саду.
Наближалася опівніч. Проте містер Батчел з приємністю прогулювався садом. Світло місяця приносило йому не менше задоволення, ніж у денний час сонячні промені. Зрештою, він натрапив на рокарій, над яким нещодавно працював. Освітлення зараз було краще, ніж у сутінках, і, забравшись на насип і зазирнувши в докладно описану нами яму, містер Батчел ясно розрізнив на дні ланки ланцюга. Чи не забрати ланцюг від гріха подалі, щоб він не дістався садівнику? Міський годинник саме бив опівніч. Настав час лягати в ліжко. Містер Батчел подумав, що вирішить самий ланцюг. Якщо він піддасться, він його віднесе, якщо сидить міцно, залишить до ранку. Ланцюг не просто піддався, він мало не вискочив сам. Містер Батчел для перевірки легенько його потягнув і разом із ланцюгом перекинувся на спину. На щастя, відлетів він недалеко, його врятував розташований за 3 фути в'яз, проте містер Батчел чимало здивувався такому поштовху. Зусилля він доклав ледь помітного і ніяк не повинен був упасти. Будучи людиною обережною, він трохи стривожився за свій парадний піджак, який не встиг змінити на домашній одяг. Однак ланцюг був у нього в руках, і містер Батчел, звернувши його зручніше, квапливо попрямував до будинку. Ярдів за 50 від рокарію пролягав північний кордон саду, довга стіна, під якою зовні йшла вузька стежка. Кроки чулися там раз у раз навіть в нічний час. Дорогою цілодобово ходили на роботу або з роботи залізничні службовці, а також пустий народ, що загулявся до ночі в сусідньому містечку. Але містеру Батчелу, коли він з перекинутим через руку ланцюгом повертався додому, почулися на доріжці не тільки кроки. Так, спочатку це була якась метушня, потім гучний пронизливий крик і стрімкий тупіт. Так кричати могла тільки людина, яка відчайдушно потребувала допомоги. Містер Батчел упустив ланцюг. Садова стіна сягала 10 футів, перебратися на той бік не було жодної можливості. Містер Батчел забіг у будинок, вискочив через парадні двері на вулицю і, не гаючи ні секунди, кинувся до стежки. Невдовзі він розгледів скуйовдженого чоловіка, який у паніці звідти вліплював. Побачивши містера Батчела, людина метнулася через проїжджу дорогу в тінь протилежної стіни і спробувала врятуватися втечею. Містер Батчел добре його знав. Це був Стівен Мет, Чоловік респектабельний і статечний, за професією стрілочник. Містер Батчел одразу ж його гукнув, щоб дізнатися, що сталося. Проте Стівен не відповів і не зупинився, і містер Батчел, перейшовши дорогу і перегородивши шлях, повторив те саме питання. Стівен, ледве дихаючи, вигукнув: «Пустіть, тільки не тут!» Схопивши Стівена за руку і вивівши на освітлене місце, містер Батчел побачив, що його обличчя залите кров'ю. Вона струмувала з рани біля самого ока. Дізнавшись про голос священника, Стівен трохи заспокоївся і збирався вже заговорити, але тут з стежки знову долинув крик. Голос був чи то хлопчачий, чи жіночий. Стівен одразу вирвався з рук священника і побіг до свого будинку. Містер Батчел з не меншою швидкістю кинувся до стежки. Там, приблизно на півдорозі, лежав хлопчисько, поранений і тремтячий від жаху. Хлопець тулився до землі, але за хвилину другу і він, підбадьорений знайомим голосом, дозволив себе підняти. Він теж був поранений в обличчя. Містер Батчел відвів підлітка до себе, промив і заліпив пластиром рану, і незабаром юний гість трохи заспокоївся. Це був один із посильних на службі у залізничної компанії. Їх будь-якої години дня чи ночі відправляють додому до машиністів, щоб передати тим інструкції. Містеру Батчелу, звичайно, не терпілося запитати хлопчика, хто на нього напав, тим більше, що той вже зловмисник, ймовірно, напав і на Стівена Меда. Стежку на всьому її протязі яскраво освітлював місяць, але жодної живої істоти видно не було. Ледве дочекавшись відповідної хвилини, священник запитав хлопця, хто це зробив? Ніхто, відповів той без жодних вагань. Там нікого не було, і раптом хтось як обігріє мене якоюсь залізякою. Ти бачив Стівена Меда? Містер Батчел не знав, що й думати. Хлопчик відповів, що бачив. Містер Мед ішов дуже попереду, поблизу нікого не було, і раптом хтось збив його з ніг. Зрозумівши, що від подальших розпитувань толку не буде, містер Батчел провів хлопця додому, попрощався з ним біля дверей, повернувся до себе в ліжко, але не заснув. Він не міг не думати, і всі думки крутилися довкола нападу невидимки. Здавалося, світанок ніколи не настане, але він все ж таки настав. Підвівся містер Батчел рано, поснідав якось. Читаючи, а скоріше пробігаючи очима ранкову газету, містер Батчел звернув увагу на заголовок «Загадкові напади в Елмемі».
Йому вистачало своїх невирішених загадок і зовсім не хотілося займати свій розум ще якимись нападами. Але Елмем, маленьке містечко за 10 миль від Стоунграунда, був йому знайомий, і тому містер Батчел пробіг очима коротенький абзац, в якому всього лише викладалася суть телеграфного повідомлення. Там говорилося, як не дивно, про трьох постраждалих від загадкового нападу. Двоє відбулися легкими травмами, але третю молоду жінку було поранено серйозно, хоча залишилася жива і не втрачала свідомості. За словами жінки, вона була вдома зовсім одна. І тут раптово її з усього маху вдарили якимось предметом, начебто залізним. Якби не сусідка, яка почула її крик, вона би спливла кров'ю. Сусідка одразу визирнула у вікно, нікого не побачила, але хоробро поспішила на допомогу приятельці. Неабияк уразившись подібністю цих сумних подій з тими, яким він сам був свідком, містер Батчел відклав газету. Після пережитого хвилювання і безсонної ночі він не міг займатися своєю звичайною роботою. Йому згадалося, про що йшлося за вчорашнім обідом і як він вирішив зробити деякі антикварні дослідження. Такі заняття часто виручали містера Батчела, коли він був застуджений або з якоїсь іншої причини нездатний до більш серйозної роботи. Чому б і зараз не дістати парафіяльні книги і не пошукати там запису про поховання, що суперечать традиціям? Такий запис знайшовся один, але його виявилося достатньо. Відносився він до 1702 року, а саме до Дня усіх святих, і говорилося там про таке. Цього дня якийсь волоцюга з Елмема жорстоко побив до смерті двох бідняків, які відмовили йому в милостині. А коли за ним погналися, щоб зробити правосуддя, позбавив себе життя. Його поховали на пасторському подвір'ї, скувавши руки ланцюгом, увігнали в серце кіл і щільно утрамбували могилу. Більше з Елмема новин не надходило. Чи то зла сила вичерпалася, чи мети було досягнуто. Але що спонукало молоду леді, незнайому ні з містером Батчелом, ні з його садом, завести розмову саме на цю тему? Весь день містер Батчел знову і знову ставив собі це питання і не знаходив відповіді. Він знав тільки, що вона його застерегла, а він на свій сором виявився надто незрозумілим, щоб винести з цього належний урок.